Всім привіт! Мене звати Саша Хоро́лець, і на цьому каналі ми говоримо про те, як зростати емоційно, фінансово, в своєму розвитку і взагалі як змінювати своє життя. І тема сьогоднішнього нашого випуску – це самооцінка, самоповага, і я буду розказувати про свій власний досвід, як я почала поважати себе, як в мене зросла самооцінка, як ці всі штуки пов'язані між собою і взагалі чому це важливо. Спойлер, більшість дій в нашому житті ми робимо або не робимо, скоріш за все не робимо, через те, що ми щось думаємо про ці дії. Тобто, уявіть собі, 90% всього, що відбувається в нашому житті, це просто наша проекція, це наші думки і уявлення про ці дії. Ми думаємо щось про себе, про наслідки, про те, що подумають про нас інші люди. І таким чином ми стоїмо на місці тільки через те, що ми маємо якесь там уявлення про ситуацію, про себе, і ці уявлення не дають нам рухатись вперед. Або це ще моє улюблене, я чекаю, коли я стану впевненою в собі людиною. Я взагалі думала, що є якісь жінки, які народились впевненими в собі. Ось у них є машини, квартири, у них класні стосунки з чоловіками, вони такі, знаєте, в собі, ну, фантастичні такі жіночки, які йдуть, в них така осанка, вони дуже люблять себе. Я була впевнена, що є Саша, ну, типа Саша якась така звичайна собі, а є якісь жінки, які народились такими породістими, такими фантастичними. Але ні, цей прикол впевненості в собі працює тільки тоді, коли ми робимо нові дії і усвідомлюємо наші нові стани, які йдуть після цих нових дій. Тобто, ще раз, тільки тоді, коли я роблю якусь дію, я відчуваю себе впевненіше, тому що в мене щось виходить, я проживаю нові емоції, нові стани, я йду у свій страх, і коли я вже один раз її зробила, моя впевненість в собі зростає. І тому ці люди, які чекають якусь там точку, коли я стану впевненою в собі і почну діяти, ну це все фігня, немає такої точки, є тільки наші дії зі страху, з тривоги, і коли ми йдемо, ми наповнюємось, ми стаємо впевненішими в собі людьми. І як же ж це все пов'язане з самоповагою і чому це все важливо? Тому що коли ми починаємо діяти, мало того, що ми стаємо впевненіше в собі, ми починаємо себе поважати. Ми починаємо себе поважати. Якщо в мене болить зуб, я розказувала цю історію, у мене болів зуб, і я, як нормальна людина, відкладала похід до стоматолога. Оце 3 дні пила німсіл на ніч, мені було погано, я оце все, коротше, відкладала. Але як тільки я йду до стоматолога, починаю цю проблему вирішувати, я себе поважаю. Якщо мені не подобається те, що мені говорить мій чоловік, і я не сиджу і не ображаюсь, а я йду до нього і кажу: слухай, мені це не подобається, мені не подобається таке ставлення до мене, мені не подобаються оці слова, які ти мені говориш. В цей момент я починаю себе поважати. Тому дуже важливо робити дії, які ведуть нас до самоповаги. І ще важливіше дотримуватись тих обіцянок, які ви даєте самі собі. Тому що якщо я пообіцяла собі, що з понеділка я не буду їсти солодкого, або що я піду в зал, або щось я в понеділок точно подзвоню тій баришні, якій я дуже хотіла подзвонити, Наступає понеділок, і я не дзвоню, не роблю і починаю їсти солодке, як я їла його раніше. Що відбувається у мене? Ну, уявіть собі, моя психіка не довіряє мені. Ну, вона не довіряє мені, тому що я сама собі брешу. Тому, коли ми обіцяємо, що собі, будь ласочка, я просто молю вас, почніть виконувати обіцянки, які ви робите самі для себе, і подивитесь, що відбувається з вами. Тобто впевненість в собі, самоповага – це речі, які з'являються в нашому житті. Особливо вони з'являються, якщо не було такого прикладу в дитинстві, коли нам показували б, як ставитись до себе, коли тато поважав маму, мама поважала тата, коли поважали ваші кордони. Особливо, якщо такого не було, цьому треба вчитись. І люди, які досягли якихось успіхів, які досягають успіхів, які мають цілі, які фінансово зростають, це просто ті люди, які постійно роблять дії, які думають: офігеть, в мене вийшло набрати на курс 5 людей, значить я знатиму і я зможу набрати на курс 10 людей. Потім я набираю 10, думаю, блін, я знаю цей алгоритм, буде 15 потім. Якщо я сказала чоловікові один раз: слухай, мені так не подобається, не роби так, я себе поважаю, і наступного разу мені вже легше йому це казати. І коли я починаю поважати себе, свої стани, свої дії, я відстоюю свої кордони, що відбувається зі мною? Моя самооцінка, те, як я сама до себе ставлюсь, вона починає зростати. І тому спойлер, чого нічого не відбувається в вашому житті, чому ви не зростаєте? Та тому що ви не робите якихось дій, які ведуть вас до самоповаги. Ми не можемо поважати себе, коли ми живемо в стосунках, які нам не подобаються. Ну, уявіть собі, як можна поважати себе, якщо я живу з чуваком, який мені не подобається, який мене зневажає. Ну, як я можу поважати себе? І як в цьому стані я можу творити якісь офігенні проекти? Та ніяк, ніяк. Або як я можу поважати себе, якщо я не йду до стоматолога, не лікую свій зуб і кожного дня ходжу з цією ниючою біллю, і мені боляче, і я в цей момент себе зневажаю. Тому, коли ми починаємо себе поважати, наша самооцінка в побутових, в маленьких проєктах починає зростати. Починає зростати. Ми розуміємо, окей, я цінна сама по собі. Я цінна, тому що я роблю якісь дії, які я роблю з любові до себе. На жаль, самооцінка та самоцінність – це дві різних речі. Тобто, коли я просто ціную сама себе, тому що я є, тому що зі мною все в порядку, я сама себе просто так люблю, це про самоцінність. А ось самооцінка, вона пов'язана з діями, які я роблю. Тому якщо ви хочете заробляти багато грошей, якщо ви хочете зростати фінансово, емоційно, розвивати себе, почніть в побутових справах робити маленькі дії, які ведуть вас до любові до себе. І подивитесь, як якісно буде змінюватись ваше життя. І не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайки, колокольчики і все, що вам хочеться, все ставте для того, щоб це відео просувалось.